Привіт, всім привіт. Ходила з кумою на каву сьогодні зустрічалися, бо з нею не бачились, напевно, неділі, може, дві, напевно. От як ми уїжджали до родителей, то не бачилися. Ну, коротше, довго не бачились, і це вийшло наконец-то на каву. На вулиці, звісно, жара капець просто. Вітер такий, но жарко все равно. Е, Заходила ще в Єву, треба було мені там купити моюще для посуди. І заходила на базар, там треба було купити, ну, овочі в основному. Хочу сказати, ціни, друзі, трындець просто, звісно. Зараз з вами розпакуємо. Я так точно не пам'ятаю, скільки, ну, що коштувало, так от вже брала. Коротше, да. Ну, незалежно від цього, що ціни великі, хоч уже й час дня, е, людішок на ринку багато. Да, до сих пор багато людей ще ходять, щось купляють, і продавці є, як не странно. М, Ну, там уже ближче до трьох годин уже нікого не буде. Да. Що хочу сказати, жарко. Дуже так собі жарко, конечно. Но я не понимаю, вітер. Постійно у нас вітер. От не буває такого дня, щоб не було вітра. <laughs> Так що давайте будемо ще з вами робити розпаковочку. Так, це я взяла, заходила в Єву, взяла, короче, для посуди Сарма. І взяла дешевий ще такий, е, теж засіб для миття посуду. Це в мене вийшло на п'ятдесят гривень, бо щось там було в акції, короче. Це в мене п'ятдесят гривень потратила в Єві. Далі. Помідори отакі, чотири штучки взяла. Це рожеві. Е, помідори, я пам'ятаю, за кіло сто десять гривень. Це я точно пам'ятаю. Морква. От взяла скільки, бо у нас всі їдять моркву. Морква сімдесят гривень за кіло, це теж я пам'ятаю. Тут, е, не знаю скільки. Коротше, морква тут у мене на сто двадцять п'ять чи що. Стільки морква. Це я взяла Тимофею. Це сердечки і печінка. Тільки Тімону оце чотири упаковочки триста гривень. Дальше взяла огірок, не пам'ятаю, скільки коштував. Цибуля, також не пам'ятаю, скільки коштувала. Це я також не пам'ятаю, скільки коштувало. Чоловік захотів пожарити, щоб пожарили кабачки, посмажимо. І тут два кіла картошки. Картошка молода коштує, помню, тридцять п'ять гривень.
І на цю всю закупочку, ну, кроме оцього і цього, бо це п'ятдесят коштувало, це коштувало триста, триста з чим-то даже, я хочу сказати, чи триста, може двадцять, чи триста двадцять п'ять, ну щось таке. Овочі у мене вийшли десь майже, напевно, п'ятсот гривень, може чотириста п'ятдесят, ну щось таке. Короче, дорого. Якщо одна морква коштує сто двадцять п'ять гривень, оцей пакетик. Капець, конечно. Ось така закупочка. У вас також такі ціни на продукт? Чи може у когось там дешевше? Та хоча й не думаю. Напевно, ще дорожче. Фух, буду все це розбирати, та може посмажу ці кабачки. Тимофей, а що це таке? А Тимофей?
Знакомьтесь, це Зуфурма Алібабаївна.
А я не могу, Тимофей, тебе очень идет.
Все, отправляем тебе в Ізраїль.
Тікай, Тимон. Каже, що ви делаете? Боже, дивіться, що він там наделал. Там одна каша вокруг. Ти прийшов що, мстить?
Да його можна ще як верблюда.
<laughs> Тимофейчик, каже, издевается надо мной. Издеваются. Кабачки начистила. Ось так в мене, короче, кабачків буде. Думала смажить, ну так, кружочками, але чоловік каже, давай пожаримо оладки. Так що, друзі, будемо з вами робити кабачкові оладки. Все, друзі, кабачки віджала. Нам потрібно буде два яйця, сіль, перець. Я добавлю, ну, нашу спецію хмелі сунелі, бо ми її полюбляємо так, спеції за смаком, які вам, в принципі, подобаються. І це в мене кріп. Ми так уже пробували, нам так подобається. Це укроп. Буду додавати також сюди. Воно виходить прикольно, цвітне і смачно. Нічим не, звісно, нічим не хуже і без нього, але з ним прикольно. Тобто, щоб ви знали, що це кріп. Так що зараз будемо все це змішувати і смажити. І, звичайно, це олія. Треба буде для смаження трошки капнути буквально на пательню і смажити.
Друзі, забула, це, звичайно, борошно нам ще потрібно. <laughs> Я, як завжди, щось забуду. Коротше, перемішаємо, змішаємо і будемо смажити. Так, ну що, погнали. Далі буду смажити, і якщо у вас, ви бачите, в тісті, як у мене тут ось трошки там з'являється водичка, ну, кабачки ж воду якби віддають, я просто трошки додаю мукички, щоб трошки вологу прибрати. І все, якщо я бачу, що щось там появляється, якась водичка. І тоді все окей. Просто перемішали та й далі можна смажити. За вікном сирена, як завжди. І, друзі, показую, ось такі у нас кабачкові оладки вийшли. Уже навіть деякі з'їли, дуже смачні з хлібчиком. Їх можна як подавати? Просто змішати майонез з цим чесничком і намазати. Як ми це зробимо? Вечором будемо вечеряти. І так поділаємо. А оладки, ну, получились смачні. Так, а ми вже пообідали, я тут варила супчик з гречаний. Варила Дані сьогодні компот. Ось так у нас виглядає цей куточок, як сушиться посуд. Я, по-моєму, не пам'ятаю, показувала чи не показувала. І в мене зараз в планах, знаєте, що зробити?
Ось що. Хочу зробити сирники. Боже, в мене тут в пакетах, тут я картоплю купляла. У мене тут була картошка, а це я що купляла картошку. Вона в мене ніде не влазить. Короче, будемо робити сирнички. Хочу посмажити. Друзі, сирники насмажила. Ось такі в мене вийшли гарненькі. Зараз буду пити каву. Будемо їсти зі сметанкою. Я була в АТБ. Вітер капець. Тимофей, тебе покупали?
Ти що, чилиш?
Він сейчас еще часик полежить и опять завоняется.
А ну співай.
Фу.
Я таю.
Да, тає.
Слышь?
<laughs> Він не любить, коли його трогають.
Ти що такий крикливий? Ой, ой, вимазали, надо срочно вилизать. Отут, отут повилизать надо. Отут.
Боже, на вулиці такий вітер, жесть, я думаю, мене здує. Якщо б у мене не було сумок, мені кажется, я б полетела.
Все, успокоился.
Там стіл.
Привет.
Привет. Начнем с интересной распаковки, которую я купила в Авроре. Це Данечки покупки. Данечки. Давай, папа.
Папе, а папе ничего.
Вот такая штучка. Знаешь, что это такое? Це крей для, для малювання на асфальті.
Це мороженое.
Да? <laughs> Ну, вот так, типа, вот так, типа, рисовать.
Це, це типа таке мілок.
Прикольно, да?
І він повністю срисовується.
Я не знаю, ну, блин, я решила попробовать. Прикольно.
Головне, щоб він його не роздавив.
Краски. Это мы будем с Даней рисовать. Красками пробовать.
Маму?
Папу.
А що папу?
Взяла такі маленькі олівці, щоб йому було удобніше держатися.
Якісь у нас були, ну там, не знаю, які там.
Вони сильно великі. Взяла якусь таку дошку для малювання. Дошка дитяча для малювання з маркером. На ньому можна малювати.
Угу.
Тимофей, ти що дебошириш? Можна малювати, короче, маркером. Ну, воно недорого стоїть. Я вирішила взяти. Потім, дивіться, отака штука. Це що у нас? Це пальчиками малюємо долоньками.
Дитячі руки, я бачу.
Короче, тут такая штучка в краску. І так, типа пальчиками. Прикольно. Пальчиками малювати.
Ти що, слила його всю зарплату Даніну?
Ні, <laughs> дивися, така ще є.
вісімсот шістдесят гривень?
Ну, така, прикольно, я думаю, йому понравится.
Аби він ще понімав, що воно робити треба.
А це, папа, у нас водяна розмальовка. Ти малюєш тут водою, вона багаторазова. То есть пальчиком водичку вводиш, да, і проявляє колір.
І воно цвет проявляє. А, ну та я бачу, що воно там під низом.
Да. І вона багаторазова.
Бумага така.
Я думаю, йому також сподобається.
Тут воно просто коли намакає, воно тоді просто картинка.
Прикольно. І ще така.
Ще така. Тут звірі.
А я поняв смысл. Це воно типу як салфетки такий матеріал, і воно коли намака, воно просто потім чітче видно картинку.
Да, наверное. Да, наверное. Фу, жарко, папа. Взяла такий пластилін, я так поняла, що він, типа, м, затвердіває. Так що ти будеш, Даня, ліпити з цього пластиліну.
<laughs> Ти будеш ліпить здання.
Ну, може, хай полежить трошки. Він теж недорого.
А він не затвердіє, поки він полежить.
Не знаю, недорого коштував. А це пластилін звичайний.
У мене не такий був, у мене був совдеповський в картонній бумажці.
Ось. Ось такий пластилін. Нормальний, да, вроде?
Ага. Я в садіку ворував, пластилін носив додому.
Да. Так, і я витратила на цю покупочку всю триста вісім гривень. Оце.
Угу.
Так це все, блін, по акції. Ну, типа, нічого тут а, такого. Тут а, ціна дванадцять, двадцять сім, сорок дев'ять, тридцять дев'ять. Як набігла триста, <laughs> я не понимаю.
Ти чув? Це, по-моєму, вообще на релаксі повністю. Шкварка лежить тут, загорає, чилить. Ти кайфуєш?
Да, кайфую.
Не, каже, не трогайте мене.
Так, і следующая распаковка, це распаковка з АТБ.
Подожди.
Що?
Розпаковка за тебе, вона тобі що написано?
Не сейчас.
Не сейчас, так а що ти сейчас розпакуєш?
Моя.
Все, це весь, це весь товар?
Да. Ти просив, я тобі купила пепсі.
О, хорошо, це хорошо. Спасибо.
Папа, без акції пепсі стоїть п'ятдесят три гривні.
Боже, вона колись двадцять п'ять стоїла, а то й вісімнадцять.
Когда це було?
Колись помню. Було.
А ти не пам'ятаєш, скільки пепсі стоїло в окупацію?
По п'ятдесят, п'ятдесят п'ять.
По-моєму,
Кока-кола.
у нас зараз пепсі стоїть як в окупацію.
Бо я помню, ми двушку п'ятдесят купляли.
Молоко. Боже, я закрию двері, бо свистить.
Молоко, молоко, молоко.
У нас опять на вулиці просто сильний вітер, і оце у нас така фігня, коли...
Це, та це ще в під'їзді просто там відкривають на общі балкони двері, щоб сквозняк був, і воно аж свистіть починає.
Угу.
А воно ж і витяжки, і в ванной же ж там витяжка, і воно тяне так.
Печенька.
Ну це ж не мені.
Що?
Це ж не мені, я його не їм.
Купила сардельки. Сарделіні вони були також в акції. Так, тут все. Так. Далі. Купила три банана, один банан не донесла, того що гостила там дедушку. Сидить.
Та вічно ти когось бананами угощаєш.
Це папа нас просив.
Та на всякий случай отак.
Мівіну.
е, Знаєте, як ото кажеться, п'ять хвилин і їси вже.
Таке картопляне пюре день у день, як ото ми сімочки купляли.
М, Семочки. Ні, ну семочки були непогані.
А це. Диви, оце таке.
<gasps> З грибами я люблю. З грибами.
Це курка.
Це курка, а де гриби?
Нема курки.
Нема гриби? Мені показують з грибами.
О, так вони тут всі, я тобі всі різні взяла.
Ну так а я ж за що?
Диви. Курка, сир, а, сир, два сира і вершки.
А, з ароматом вершків.
З ароматом.
З ароматом. А з грибами нема.
Нема.
Я з грибами люблю.
Я не бачила. Отакий взяла сирок Голландія.
Лучше б ти мені взяла отаке.
Да. І взяла оселедець. Дві штучки.
О, що, мундіри будемо? О, можна молоду картошечку.
Я хочу посмажить на сковородке молоду картошку, яке.
В смысле? Так його не смажать, його ж так їдять.
Та не це, картошку.
А.
Я вам покажу, як я буду делать. Прикольно. Я так еще не делала, в принципе, но думаю, получится дуже вкусно.
Я щось тобі скидував був про картошку, вроде би.
Заснимем. Заснимем. Заснимем рецептик. Я вже прям хочу її спробувати.
Ти чуєш, я, по-моєму, тобі щось якийсь рецепт про картошку був скидував.
Ні, це я бачила таке отдельно. Ти мені.
І там вроде би як чи в аерогрилі, чи де вона готується, або на плиті можна.
На сковородке я хочу жарить.
Ну, коротше, я щось бачу, якийсь мікс там робили з картошки.
Я кажу, так що ми з вами спробуємо цей рецепт, который я хочу сделать с картошечкой. И буду, я думаю, с сардельками буде саме то.
З сардельками.
Да.
Така оселедець куди.
У нас еще что, времени не будет? А оселедец еще полежит.
Ти ж знаєш, коли голодний, хочеш все і сразу.
А ты что, голодный? Уже полдвенадцатого.
Да, я, я ж.
А ты же ничего не ел.
Я ж не снідав.
И что ты хочешь? Снідать?
Я?
Чи обідать же?
Я, я дивлюсь на це все, мені все хочеться.
<laughs>
А, а, а ти, а ти прям намікаєш.
Не сейчас, нет.
Ну, та я і поняв.
<laughs> Так, друзі, забула сказати, на цю розпаковочку, на цю покупочку, я витратила шістсот гривень. Зараз тут вам прикріплю чек. Подивитись. Мені кажеться, ціни з кожним днем стають все більше і більше. Папа, що ти тут хочеш показати? Дивіться, це...
Показати. Це я не тобі показую.
Та дай я покажу. Це піца. Вчора ми ж ходили до Валі ночувати, і вона делала піцу, нас угостила. Піца очень вкусна.
З салямі.
Очень. Тут ціла куча колбаси разной.
Тільки з салямі не, не ті, що такі не в адекваті на остановках стоять, в небо дивляться. <laughs> Салямі сорт ковбаси.
Ой, так що, друзі, конечно, цены обалдеть можно. А піца очень вкусна. Ми вчора по кусочку з'їли, і Валя нам додому дала. По піці.
О, так по піці, так а що тут? Що ти мені так мало оставило лимонаду? Я б з лимонадом би з'їв би піцу.
Хватит.
Спасибо. Палочка.
Даня, а що там?
Тимон палочку вкрав уж.
Даня. Гля, це як, як обично. Тимофей!
Кинь, кинь, кинь йому.
Непорядок. Оце він ворує використані палички у Дані на пеленаторі.
Соплі і серну вушку, і з вуха серку.
Серку вушка.
Да, серку вушка.
Папа, це було смішно. Серка вушка. Я вже даже не поняла переслухати, що ти там сказав. І потім оце так ганяє по всій квартирі.
Особливо ночью, як це класно. Або у Дані, блін, ночью украде десь якийсь м'ячик, якийсь стара тьолка, якийсь так з колокольчиком. Всі сплять, а він в коридорі його ганяє.
Да. Я хотела показать, что Даня постоянно тут мы проходим, и Даня постоянно показывает, да? Показывай, Даня. Что ты хотел показать?
Да, отак ідем, ідем.
И Даня так ось я показывает.
А то що? Він такий.
Показывает вот так. А? А? Да? Вот так ты показываешь, да? Короче, друзья, дивіться. Папа наш поцепив вешалку таку. Молодец, папа. Мы ще туди нічого не положили, конечно.
Може, що штани свої, чи що, шорти он вішає.
Короче, все держится.
Може, кепки вішає.
Все держится, все хорошо. Тимофей, что там?
Ну, я не знаю, наскільки воно кілограм, звісно, видержить, бо я там тільки на два шурупа поцепив.
А там только ж на два, два крепления.
Ну там тільки на два, ну там просто кріплення під гачки, а в мене гачків не було, я прикрутив на шурупи, просто підкинув шайби туди.
Угу. Ну ничего, я думаю, мы туда не будем нацеплять цілу кучу всього. Він опять вкрав.
Просто туди хотілося б щось краще вкрутити, але я вкрутив те, що було. Ну воно тримається. Ну якби нормально.
Короче,
Ну я не можу сказати, наскільки кілограм воно витримає.
папа, мы туда не будем сідать, успокойся. И Даня тоже, и кіт туда не буде залазити.
Можливо, воно і п'ятдесят кілограм витримає, не знаю.
Со! Со, малыш! Со! Малыш! Ага. І так що ми дуже раді, що в нас є тепер вішалка. Тепер, якщо прийдуть гості, можуть спокійно вішати свою одежу.
Ні, ну це не значить, що всі зимні куртки тут вішать, щоб вони на постійно.
Нет, ми вішать не будемо. Це для гостей. Хто приходить, можна сюди повішати, понимаешь?
А взагалі, а взагалі у кого волога там чи сирость якась, то краще, я бачив в інтернеті є шафи, типу як пів, напіввідкритого типу.
У нас є шкаф. Угу.
Вони складаються з, з дощечок, з, ну, я маю на увазі дверки, там бокові може.
Угу.
Але у них там щілинка оця десь може з мізинець.
Ну, я поняла. Ну, прикольно, кстати.
І вона що дихає.
Прикольно виглядає дуже, да. Ці шкаф, шкафчики мені теж подобаються.
Типа як під бамбук.
Я поняла. Так що, класс. Це тоже м- мелочь, но приятно. Согласиться, конечно. Да. Да, я знаю. Да.
Кума нам ще передала вещи для Дані. Сейчас порозбираємо, які там вещи. Ну, це вже постарше тут. Просто треба розібрати. А, я вам забула показати, ми тоді, коли були в Чорнобаївці, я казала, що ми купили тапки чоловіку. Ось отакі.
Да, тільки вони не дуже удобні.
Чого?
А оця пух... випухлость під пальці, вона там не, не під ногу.
Не під ногу?
Вона не підходить. Ну, в мене не така нога, у мене не, не такі пальці ж длінні, щоб то така штука була. Просто сам потім, знаєш, який прикол?
Та вона...
Що я коли їх всуваю, я коли починаю йти, у мене вони потім отак повертаються, і я йду ось так.
Какой?
Тому що тут воно напівкругле. І в мене так як пальці така форма, вони потім під ту форму лягають, і нога починає отак на бок п'ятка. І це протоптичиться потім тут збоку.
Ну, нічого страшного, походиш, викинем, господи.
Я потім, коли йду, я постійно їх підтягую, щоб вони хоч рівно були, тому що так постійно. Що, що той, що той.
Короче, ось такі тапки ми купили. Папі, короче, не понравилось.
Та ні, ну якби оцього ж не було б хоча б тут, то нормально. А так, оця штука там лишня.
А ты что делаешь, мальчик? Я извиняюсь. Хлопчик.
Я ж на фото не бачу, що там ще випухлость.
Я тоже. Я коли купляла, я тоже не бачила. <laughs> А чого ти в розових носках?
Кажи, бо це Кірині, навірно, да?
<laughs> Кіра ще не доросла.
Ну нічого, Кірі достанеш, якщо не порве.
Классные носки, классные носки, чё. Прикольно.
Ну так, він як балярун.
Да. Данечка.
Розовий фламінго. А ну провір. Ні? А де киця? А де киця?
А ну, Китя.
Ну да, надо ж киці на лапки нажать.
Ай-яй-яй.
Угу.
Короче, у нас, як ви бачите, куча дел. Куча дел.
І цей, вішалку, короче, сильно не перегружать тоже, бо крючки можуть не видержати. О, не поняв.
Даня, а что ты делаешь, Китя?
Оба! А тут розпаковка!
<laughs>
Ти знайшов?
Подарки, подарки.
Кажи, Даня, і не показують мені! Не дають!
Ой, папа, там спасай, там пластилин выпал. Бегом.
О!
Бегом.
Оце ж, конечно, закривашка.
Да быстрее, блин, сейчас Даня хватит.
Це, конечно, закривашка така собі.
Даня, бачив?
Це скотчем заклеїть.
Бачив? Бачив, Даня? Ай, яка цяця.
Ти поняв? А давай тобі кое-що зробимо. Нехай пальцем намочи поведе. Да? Сейчас я мочалочку якусь намочу.
Угу. Не, не надо доставать пластилин, бо ты сейчас замажешь ручки, да, не надо.
Диви. Ось сюди, отак пальчиком намочив. А тепер отут отак диви. А, диви, ба? А ну цей мочи. Та можеш ладошки прям намочити.
Та надо цей було.
Диви, а ну.
<laughs> Не пам'ятаю.
Він не поняв, не поняв. А ну, диви, та ні, диви, диви. Отак. Диви, проявляється. А ну на, мочалочка прям. Диви, мочалочка так. Диви. Е, тьотя. А давай, а ну отут. Отут. Танечка, диви, ось оба. Диви. Мені кажеться, що він може ногтями його постирати. Поздирати оту бумажку, і воно потім.
Та в нього нема ногтей, я обрізала, то папа.
На, диви. Диви.
Вау! Мені кажется, він не поняв.
Ні, він ще не поняв, що воно так працює.
<laughs> Короче, пусть ще полежить. Дивлячись на ці дерева, можна подумати, що наступила осінь. Да, Тімон, да. Вітер просто на вулиці ще такий, воно так колихає дерева, і здається, вони такі, знаєте, по кольору, як будто наступила осінь. Ось дерева стоять нормальні, ну, типа, <laughs> по цвету. А оці дерева, можна подумати, що наступила осінь. <laughs> Вони у нас завжди такого тут кольору ростуть. Дуже інтересно.